Добрий день, мої першокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – сувенірна коробочка. І для цього нам знадобиться наш з вами посібничок. Це сторінка шістдесят перша, у нас ось основа для коробочки, ножиці та клей. Розгляньте форму, колір та оздоблення сувенірних коробочок. Ну і синенькі, коричневенькі, червоні, можна такі, як ми бачимо, такі весільні. Сьогодні ми зможемо з вами зробити таку сувенірну коробочку, яку ви зможете, наприклад, покласти цукерочку та привітати своїх рідних. Перше наше завдання. Нам потрібно вирізати зі сторінки шістдесят першої розгортку коробочки. Тобто ви берете і ось по цим лініям ось так вирізаєте. У вас повинна вийти ось така у нас фігурочка. Далі ми її розкладаємо. Зігни краї пелюсток перший, третій. Тобто ми беремо ось ті, які у нас горизонтальні, і їх складаємо до серединки. Зігни та склади коробочку, як на фото один, чотири. Тобто ми по цим лініям відгинаємо догори, відгинаємо, відгинаємо всіх у наших хвост догори. Потім ми другий, четвертий це склеюємо. Так, і а, потім третій, перший, третій теж склеїмо. У нас виходить ось така коробочка, і якщо закриваємо сердечками. Певно, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Очікую ваші сувенірні коробочки. До побачення, гарного дня!